У Козерозі третього березня ретроградна Венера, сімнадцятого березня ретроградний Меркурій, двадцять дев'ятого березня сонячне затемнення в дев'ятому градусі Овна будуть проходити у вашому четвертому полі. Це поле, це про дім, все, що можна назвати домом, про батьків, сім'ю, також може бути указанням на вагітність. Або може потрапити у ваше третє поле, це про найближче оточення, брати, сестри, кума, куми наші, хрещені, да? Також там однокласники, колеги. Також це про офіційні якісь документи, листи, інтернет-зв'язок, телефонний зв'язок, можливо, хтось вийде до вас на зв'язок. Тема також журналістики, новин. Також це навчання по типу шкільних установ, можливо, вечірні школи або автошколи, якісь курси і тема поїздок або короткочасних, або десь в межах міста. чотирнадцятого березня місячне затемнення в знакі Дів в двадцять четвертому градусі у вашому дев'ятому полі. Дев'яте поле – це про навчання у вищих навчальних закладах, саморозвиток, тема релігії, дальні поїздки, візи, загранпаспорти, якісь судові справи. Або може потрапити у ваше восьме поле. Це про е, чужі гроші, кредити, неофіційну якусь зарплатню, премії, можливо, хтось гроші дасть, там партнер або родичі, батьки. Також це ваші якісь великі гроші, ну, по типу капіталу, спадок, е, тема магії, тема кризисів і тема сексу, восьме поле. Стеліум в кінці місяця потрапляє теж у ваше третє поле. І підказка Таро для вас на березень місяць. Підказка Таро для козерогів. Підказка Таро для козерогів на березень. Підказка Таро для козерогів на березень. Так, це в нас вісьмірка пентаклів. Ну, це про гроші, про роботу, вашу стабільну про роботу. І, ну, скоріш за все, це відноситься до вашого восьмого поля, зарплату, працю вашу. Так що приймати, хороша карта, приймайте.